Є на світі обдаровані люди, про яких кажуть «поціловані Богом». Саме це спадає на думку навіть при побіжному погляді на творчий доробок заслуженого працівника культури України Петра Мосійчука. Він не розпорошив свого таланту, а навпаки, спромігся проявити себе професійним митцем із власним почерком та зберегти душевну доброту попри всі випробування, що випали на його долю.
В сорок третьому році я проживав у зоні, так як тоді називали, Колківської республіки. Ціле літо наше село контролювали повстанці. Ми жили на глибоких хуторах в Годомичах, у лі-, у лісній такій зоні. дев'ятнадцятого січня сорок четвертого року до нас вірвався партизан, партизанський загін Бринського і почали, як зайців, на вулиці стріляти людей.